VLADISLIFE, все про подорожі та Китай. VLADISLIFE, все про подорожі та Китай.
Друзі, всім привіт! Це знову я. <laughs> Канал VLADISLIFE. Мене звати Владислав, і я віщаю з Китаю. Розповідаю різні історії, куштую різну їжу. Е, от. І сьогодні хотів вам розповісти, як я все ж таки перейшов на українську е, тут, в Китаї. Тому що до цього, як ви вже бачили, а може що хтось не бачив, більшість моїх відосів на каналі були російською. От. Але в один якийсь момент я просто, мене щось щолкнуло в голові, думаю, ні, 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 ні. Цього не треба робити, треба переходити на українську мову, тому що, ну як, як сказати, хоч і російська моя, як, начебто, як і рідна мова, тому що я розмовляю нею ну, десь років з п'яти. От. А чому саме з п'яти? Ось про це я хотів ще поговорити. Друзі, хотів порекомендувати вам свого товариша, який займається графічним дизайном. А, тобто робить якісь обкладинки для YouTube каналів, для YouTube відео. Е, наприклад, в мене всі відоси за останні півроку, що виходять, всі обкладинки він зробив. І мені дуже подобається. Він робить дуже швидко, дуже якісно. Також він займається монтажем відео, робить різні роботи з графічним дизайном, використовує Photoshop, використовує штучний інтелект і всі інші програми. Я навіть не знаю, які він використовує програми, але коли бачу результат, мене дуже це вражає. Тому залишу ку ар-код, і ви можете саме йому написати, дізнатися про ціну, про графік його роботи, про як швидко він це може зробити. Все, все, все в нього можете запитати. Тому рекомендую. Також, друзі, в мене ще є канал нарізок з моїх прямих ефірів або з моїх відосів. Якісь яскраві моменти можете пройти і подивитися на цей канал, а також підписатися на нього. Народився я в місті Оріхів, яке зараз майже все зруйноване від війни. От, і там люди розмовляють, ну, суржиком. Українська, трошки з примісю російською, але все ж таки більше українська, ніж якщо розмовляти тупо російською мовою. І от, тобто народився, до п'яти років ми там жили, потім ми приїхали в Запоріжжя, і коли ми переїхали в Запоріжжя, вже вся спільнота, яка мене оточувала, тобто в дитсадку, А потім школа, всі розмовляють російською. А якщо ти розмовляєш українською, то ти, ну, вважаєшся чи селюком, чи просто якимось недолугим. Ну, якимось, ну от, блін, а, <laughs> українська, що це? Коротше, ну, коротше, було не круто. Не круто було розмовляти українською. Але ж зараз все змінилося. Ні, ну може для когось ще так і залишилось не круто. Але мені начхати на це. Комусь не круто, комусь круто. Мені це е, до одного місця. Я вирішив і все. Ну от. І в той момент, е, от з дитинства ж, було ж дуже складно. Ей, так, тільки що нашу розмову перебив е, один іноземець, німець. Зустрів тільки що його на вулиці. Каже, тільки, при... тільки що приїхав в Китай, от другий місяць, турист, турист. І ще на... вже попрощалися, він мені каже, до свидання. Ну, коротше. <laughs> Ну, тому що багато українців зараз спілкуються російською, навіть коли війна вже пройшла, все, всі ж продовжують спілкуватися російською. Ні, я розумію, ви можете спілкуватися російською там в побуті е, між собою, так, але ж якщо в медіа ви виходите, то треба вже на українську переходити, тому що це і як, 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 якщо там якісь крупні, там, не знаю, блогери або якісь е, компанії, якщо вони будуть російською розмовляти, ну це ж у них будуть і рекламодавці е, з російської сторони, а з російської сторони це Росія, це країни минулого, ну, цього совка, там, я не знаю, Казахстан, Киргизстан і пішло-поїхала Білорусь, які ще, ну, теж розмовляють російською, і вони на російському ринку. Якщо ти заходиш в Інстаграм або його заходиш на Ютуб, бачиш кожного блогера, який розмовляє російською, він заробляє на російському ринку. Ті ж навіть українські блогери, як його? А, ну, Зубарєв, російський ринок. А Петя Інгліш, російський ринок. Рекламують то майонези російські, то ще щось російське, то воду, водичку якусь. Ну, коротше, ну, це, ну, ну, це не є добре. Якщо ж ви займаєтесь блогерством, то переходьте на... Якщо ж ви українці, якщо ж ви не підтримуєте війну, то переходьте, мені здається, ну, вже на українську сторону і підтримуйте е, український контент та український товар, ну, український бізнес. Ну, тому що у нас уже, ну, ми ніяк, ніяк не будемо е, працювати на російському ринку. Ні, ну, звичайно, е, великі якісь чиновники, е, якісь, так, політики ще свій бізнес тримають е, на Росії. Так, таке є, таке є, на жаль, на жаль. Але ж ми не будемо брати приклад з них. Тому що це не є добре. Це не є правильно. Ну, коротше.
А, от, так що я кажу ж, спільнота на тебе тисне, і ти е, старайся, ну, переходити на ту мову, на якій, е, якою е, розмовляє спільнота, щоб не виділятися. Ну, як я і зробив. Тобто, ну як я зробив? Я дитина, воно в мене автоматично все пішло, і я почав автоматично розмовляти вже російською. <clears throat> Так, тут щось світла мало. От. Дитсадок, школа, коледж, універ. Все мене відбувалося російською. В, в сім'ї ми спілку... ну, батьки мене спілкуються з суржиком, інколи російською, з, з братом теж російською. Ми все, ну, всі ж перейшли, тому що це схід України, і між собою ми всі розмовляємо вже або суржик, або російська. Ну, з друзями зі своїми, з якими я познайомився вже, ну, будучи в школі чи в коледжі, теж уже всі розмовляємо, ну, всі розмовляємо російською. Навіть зараз я цього не, не приховую. Я зі своїми друзями, ну, там, зі школи, там, однокласниками, з якими ми ще, ну, в таких крепких стосунках, ну, спілкуємося, між іншим, е, іноді підтримуємо зв'язок. І я спілкуюся з ними, ну, російською, тому що, ну, це буде дуже дивно, якщо ми, ну, він мене все життя знає, і він скаже, ну, ну, коротше, не знаю, як, це відпов... як, як на це питання відповісти, але м- між ними, ну, з ними я спілкуюся російською. От. Тому що ми там, не знаю, ну, ще з якогось там третього класу друг, друг друга знаємо, тому, тому якось. От. І вдома іноді на українську переходимо, іноді на суржик, іноді на російську, якось отак от воно все як, як попаде. От. Але ж в медіа, в Інстаграмі, там, я не знаю, на Ютубі тільки українська. Тільки українська або в, ті, в, те, в, теле, в, теле, в Телеграмі, а, знову ж таки, в Телеграм. Це ж російська платформа, правильно? Росіяни ж її придумав, але ж вся Україна сидить на цьому Телеграмі. І не тільки, не тільки, ну, якби, не тільки Україна, але все ж таки, ну, не знаю, не знаю. А, багато, багато всього російського, на жаль. Тут вже нікуди не, не дітися, але все ж таки треба підтримувати україномовний контент, старатися переходити на українську, якщо ти в медіапросторі. Ну, навіть такий канал, як в мене, маленький канал, десять тисяч підписників, ну, для мене це вже нічого собі. Але якщо ми беремо в межах всього Ютубу, ну, це маленький канал, звичайно ж. Але все ж таки, все ж таки, треба українською розмовляти.
І теж російською знімав, знімав, нічого не стріляло, прийшов, думаю, прийду на українську. Якось і хоп, і вистрілило. Тому не треба було раніше переходити. Ще мене, ще один із факторів, чому я перейшов на українську, тому що мене бісило, е, мене бісило те, що от навіть зараз я в Китаї, і ну, мало людей знають е, те, що в Україні є українська мова. Коли вони, ну, питають тебе, звідки ти, я кажу, я з України. Він: о, привіт, здравствуйте, до свидания, хорошо. І ти такий, ну, чувак, це класно, що ти знаєш ці слова, <laughs> але це ж взагалі не українська. Якщо ти хочеш зробити комплімент, ти скажи українською це. Але ж це не означає, що вони погані, такі погані, що вони до тебе говорять російською. Ні. Це означає, що геополітика країни не дуже розвинута. І, і громадяни країни не розповсюджують просто український контент. Тому, звичайно, ну, в Китаї домінує російська мова, ніж українська, звичайно. В всій Азії домінує російська мова, в Африці російська мова. Ну, я маю на увазі не повністю російська мова, але якщо ми беремо між російською та українською і пострадянські часи, ну, ті країни, то, звичайно, тільки російська. От, якось так. <clears throat> І коли ти їм кажеш, українська та російська – це різні мови, вони такі дивуються, а, серйозно? Кажуть, а це не подібні мови? Ну, ти такий, ну, десь, ну, ну, десь подібні. Якісь однокоріневі слова в нас є, звичайно. А, так як і з польською мовою, там десь якісь, е, які слова однакові є. Десь з білоруською мовою також є, а, блін, з чешською, ну, типа, але все ж таки різні мови, різні мови. Це як був випадок, щось ми десь гуляли, і ж якась дівчина підходить, а до Макса каже йому, звідки ти? А він каже, з України, китаянка. А вона йому, привіт. А він їй е, конічуа, ну, типу, на японський. Вона така, що? Типу, не зрозуміла. Він каже, ну так і українською буде не привіт. Тому я тобі відповідаю японською. Ну, коротше, вона, а, вибач, вибач. Типа, не знала, не знала. От якось так. І не тільки, не тільки як китайці, от тільки що ж німець уходить і каже, до свидання.
Ну, ладно, до свидання так до свидання. Ну, теж. Тому що зараз багато українців в Німеччині і багато спілкується, молодь спілкується російською. Як це все виправити, я не знаю. Тільки, о, напевно, я не знаю, ну, з часом, з якимось. Але ж не, не треба людей ламати через коліно, тому що це теж не вихід. Це, знову ж, ми будемо ні, нічим... Ми, ми потім, ну, якби, не відрізняємось від росіян, які забороняли в дев'ятнадцятому столітті, в двадцятому столітті українську мову, та й вісімнадцятому столітті. Е, та й давніш, да, і ще, і ще раніше, сімнадцяте століття, мабуть, якщо мене пам'ять не підводить, ну, забороняли ж українську мову, літературу, все, все спалювали. Зараз війна, коли вони зайшли, куди вони так зайшли? В Херсон, мабуть, я не пам'ятаю, які новини були, що е, спалювали книжки українські, е, музей Сковороди, е, щось розграбували, розтрощили. Ну, коротше, ну от, оце культура, оце культура працює, да? Ось так от, ось так от, просто вони прийшли, все перевернули верх ногами, і потім у всьому світі всі-всі російськомовні е, постовкові країни. Ну ось, а треба якось, ну, просто а молодь, напевно, не задумується за цим. Може, в них якісь, ну, інші інтереси, ну, звичайно, ну, що там в голові? Гульки просто погуляти, за дівками побігати і все. В мене такі навіть зараз інколи думки. <laughs> Але, ну, треба, треба все ж таки задумуватися за це і за майбутнє. Ну, я розумію, зараз в людей дуже багато інших справ, е, окрім як думати, на якій мові розмовляти, тому що, ну, війна, куча людей виїхала кудись, е, намагаються влаштуватись, там щось не так, там сім'ї розходяться, там роботу не може знайти, нема на що жити, грошей нема. А тут ще тобі кажуть, чому ти не державною спілкуєшся. І, звичайно, вони психують, кажуть, ну, я просто принципіально не буду спілкуватися державною, тому що мене це вже достало. І мені оце все просто нав'язують, мене давлять цим. От. А якщо, типу, робити якийсь контент дуже класний, а, щоб заохочувати людей якось робити е, круті штуки і все українською, тоді, звичайно, люди будуть цікавитись: о, а що це таке? А, а вони ще розмовляють українською, йо-моє, круто, класно. Ну, якось так. Якось так. Чому люди, багато людей з України зараз ще дивиться російський контент? Тому що в них ніфіга собі медіа. Е, але ж все ж таки там Більшість е- професіоналів, які роблять цей контент, вони теж етнічні українці, які переїхали ще давним-давно і там працюють. Тому що в якийсь час наша країна, ну, не дуже а, була заінтересована в їх талантах. І тому люди дивляться в ту сторону, там більше грошей, звичайно, звичайно. Ну, знову ж таки, гроші. Ну, без грошей ти, ну, як ти проживеш? А там людям заплатили, оп, от і все. От отак от все як е, сніговий е, валун. Просто накачується, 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 і хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, і все. І ти озираєшся, та вже всі десь в рашці, вже всі російською спілкуються, на Україну е, дивляться якось з таким поглядом. Ну, коротше, не знаю, це мої просто думки. Не знаю, осудите мене ви за, зараз за ці думки чи ні, але, ну, я от так от думаю. До речі, українська моя стала трошки краще за допомогою, за допомогою вас, за, за допомогою вашої підтримки. От. Плюс ще з Максом я зараз спілкуюся тільки українською. До, до того я спілкувався російською, він каже: блін, а чого ти спілкуєшся російською? Ну, типа, ти ж вже і влог ведеш, типу, українською. Ти ж в Китаї, тільки зі мною спілкуєшся і з українців. Тобто, ну, і якраз тобі буде практика, з ким спілкуватися українською. Спілкуйся зі мною українською тільки. Ну, і от зараз ми переписуємося, спілкуємося тільки українською. І з іншими моїми друзями чомусь, я не знаю, мені якось неловко, неловко. Відчуваю себе ще невпевнено. Але з Максом нормально, коли спілкуюся українською. От. Якось так. Якось так. Ну, все, друзі. Вам вирішувати, якою мовою спілкуватися. Я нікому нічого не нав'язую. Але ж якщо ви плануєте щось знімати, щось виставляти, якісь відоси, я наполягаю, щоб це було виключно українською, тому що російського контенту вже прям хоч, хоч жопою жуй. Дуже всього багато, і тут в Китаї українського контенту, ну, взагалі нічого. Ну, там є декілька дівчат, які знімають, я не знаю, з хлопців є чи ні. А українців, хлопців, я бачив їх, ну як, їх відоси, я знаю, що це українці, але вони спілкуються російською, викладаються російською і, знову ж таки, на російський ринок.
Це їх вибір, це їх вибір. Але, але. Тож добре, вже і так затягнув це відео. Друзі, вирішуйте самі, думайте своєю головою. Сподіваюся, ви вирішите правильно. І поставте лайк за це відео, якщо вам сподобалося, якщо ви теж вважаєте, що не треба через коліно ламати людей, а робити лагідну українізацію, так, і з хорошим контентом, добрим контентом, класним контентом. От як Птушкін зробив, охренеть, яке класне відео за Антарктиду. Йо-моє, в кінотеатрах вже показують, на Нет-, на Нетфліксі показують. І що? Коментарів читали російськомовних? Ох, ё-моё, Птушкин, так, так как так? Почему? Почему? Ты очень расстроил русскоговорящих, э, русскоговорящую аудиторию. Та йдіть в жопу. <laughs> Русскоговоряща аудиторія. Ну, якщо вам щось не сподобалося, ви росіяни, ну, та начхать. Ну, дивіться. А що ви, щось не розумієте? <laughs> Ну, блін. <laughs> Це ваші справи. Ну, це ваші справи. Я не знаю, чому вони такий, такий хай підняли за це. <coughs> Не розумію. Але це було читати, прям, я читав це всі коментарі, там, ну не всі, а читав якісь коментарі прям з посмішкою на це. І великий респект Птушкіну. От, так що, так, да. Все, друзі. До наступних відео. А, миру Україні. Та всім миру. Всім миру. Ні війні. Слава Україні. І нехай все якнайшвидше закінчиться. Я маю на увазі війна. От. Якщо вам сподобалось, знову ж таки, підписуйтесь на україномовний контент. І ставте лайки, коментуйте. Якщо з чимось не згодні, також прокоментуйте. Буде е, цікаво почитати. Все, поїхав я додому. Бувайте. І також думайте своєю головою та пізнавайте щось нове в цьому житті. Розвивайтеся, люди, розвивайтеся.